Десяти, десяти, дев'ять. У-у-у. Десяти, десяти, дев'ять. Лупдіду, мій друг. Весело нам захистити навкруг. Тарара! Кумедне цуценя додає забот, не минає дня без пригод. Гритися в саду разом з Лупдіду. Ковзати на льоду. Тільки з Лупдіду. Ігри забавить всі з ним до ладу. Підемо в похід грати Лупдіду. Знаю алфавіт, мудрий Лупдіду. Скажем усім вам привіт. Гав, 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 гав. Гав, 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 гав. Небезпечні винаходи Лупдіду. Чудово! Глянь, Одолзе, бачиш ці хмари? Б'юся о заклад і получу біля м'ячем. Звісно, спробуй. Дивися. Удар! Фі! А! Моїй футбольній кар'єрі кінець. Чудова робота, Лупі. Гра скінчилася, ще хіба ти ж знімеш з даху м'яч. Стоп! Чекай, це ще не кінець. Зараз буде наступний удар, Удолзе. Мій коронний. Ото все. Починаємо політ на повітряних кулях. Чого чекаєш? Піднімайся на борт. Чекай ну, Лупдіду, я залюбки тобі допоможу, але такий кіт, як я, не стрибатиме в такий кошик, як цей. Що? Добре, тримай кульки, а я лізу всередину. Ой. Що тут діється, от бешкетники? Влаштовуйте свої ігри в іншому місці. Дай мені, Одолзе. Хо-хо-хо-хо. Готово? Все, Удолзе, я готовий злітати. Тримай мене, Лупі, не відпускай мене. Літаймо на борту. Мій м'яч. Лупдіду, аго, Лупі, де ти? Що це? Черговий винахід Лупдіду? Годі тобі, Удолзе. Чому таке кисле обличчя? Ось, бачиш, що в мене є? Як добре, що ти взяв поїсти.
Лупдіду як добре придумав. Свіже повітря, прикидається апетит. Ваша мама має рацію. Мерщій, блошина родина, за мною. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Це ракета? Ми, мабуть, високо піднялися. Лупі! Ми летимо в грозову хмару. Щось мені підказує, що ця хмара підня. Щось мені підказує, що ця хмара віднесе Лупдіду дуже-дуже-дуже далеко. Потрібен його знайти. Як я міг погодитись на ще одну геніальну ідею? Що, Лупдіду, перетворитись в сімейну мандрівку. Це просто жах. Від води ж ще собаки смердять іще більше. Мене зараз знудить. Безіла, аго! Чим ти займаєшся? Це мій останній винахід. Прив'язуєш пластикову пляшку до велосипедного насоса, і ти маєш ракету. Як вона спрацює? Можна трішки змочити, але це не смертельно. Лупдіду! Як я промок до п'ят, і все через тебе. Тож, будь ласка, витягни звідси негайно. Я теж хочу додому. Я з'їла стільки цукерок, що мене зараз знудить. О, ми врятовані! Вітер нас несе додому у долзе. Да, як ми, по-твоєму, цей спустимось, мій пухнастий друже, у тебе є пазурі. Я дай спробую. Ось вам. Ні, піднімайся. А тепер останній шанс. Дівчата перші. Добре. Після тебе. Я ніколи до нього не дістанусь надто високо. А. А це так посадка. Зате не приземлився на дерево. Лупдіду, ти прогавив стільки цікавого. Ми з Базілом запустили в небо ракету. Справді? Це правда. Лупдіду, якщо хочеш політати, я змайструю кольорові кульки. Ні, дякую. На сьогодні мені вистачило, як і моєму м'ячеві бол. Порядна блошина родина шукає пса для постійного проживання. Ми любимо жити в мирі та тиші. Особливо тиші. Десятив.